Події твору розгортаються навесні 1663 року. Твір починається з того, що ввечері два козаки їдуть до Києва з білогородського шляху. Один молодий, інший старий, схожий на попа. Не доїжджаючи до Києва, вони повернули до Череванева хутора, Хмарища. Пан Черевань із свого хутора зробив справжню фортецю, яка могла його та його людей захистити від ворогів, татар та ляхів. Подорожні постукали у браму, звідтам визирнув старий ключник Василь Невільник. Невільником його називали, бо він 3 роки пробув у турецькому полоні. Василь впізнав у старому козаку паволоцького полковника Шрама. Ключник зрадів, пустив гостів всередину, поцілував Шраму коліно. Шрама дуже поважали. Син священника, він і сам учився на попа, але став козаком. Після поразки під керівництвом Остряниці Шрам осів у степу, одружився на туркені, проповідував. В нього народилося троє синів, а далі було повстання Хмельницького, і Шрам став першим помічником Богдана. І так його в тих боях порубали, що тоді його і стали називати Шрамом. Діти Шрама теж стали козаками, двоє вже загинули, залишився лише Петро. Він, власне, і приїхав з батьком до Череваня. Розділ другий. Отже, гості зайшли і побачили, що у Череваня уже був гість, сліпий старець Кобзар. Цей Кобзар ходив усюди, мандрував босий, йому щиро подавали гроші, а він за них викупав полонених, у тому числі і Василя Невільника. Черевань гостям зрадів. Він був дуже веселою людиною, картавив. Кобзар розповів сумні новини. Після смерті Хмельницького не було єдності між козаками, а була боротьба за владу. Син Хмельницького Юрій пішов у ченці. За головного залишився його дядько, брат матері Сомко Гетьман. Але він не мав влади, бо не хотів слухатись московських бояр. У Запоріжжі гетьманом обрали Івана Брюховецького. Причому цей Брюховецький був підступною людиною. Його Сомко вночі піймав біля свого ліжка з ножем. Тоді ще військова рада присудила відрубати Брюховецькому голову, але Сомко замінив страту іншим покаранням – провести Брюховецького верхи на свині по місту. А після покарання Іванець Брюховецький позбирав гроші, догоджаючи кожному, обікрав гетьманську скарбницю, цими грошима нагородив козаків запорізьких, і вони його і вибрали гетьманом. Тоді Шрам із сумом розповів, що він насправді не на прощу до Києва, а йде у Переяслав до Сомка гетьмана. Бо Україна поділена на дві частини, на одній хазяйнують ляхи, а на іншій – безлад. Шрам сподівався вмотивувати Сомка на повстання, яке об'єднає країну. Розділ 3. Доки Шрам розмовляв з Михайлом Череванем, та кобзарем Петро Шрамовий познайомився з Лесею, донькою Череваня, та донестями закохався в неї. Шрам, побачивши Лесю, запропонував Череваню одружити дітей. Той з радістю погодився, але Леся ентузіазму не проявила. А її мати Меланія взагалі запропонувала спочатку поїхати усім на прощу до Києва, бо така традиція. Коли зранку прокинулися, кобзаря вже не було, він пішов, а Черевані й Шрами разом рушили до Києва. По дорозі Петро допитувався у Меланії, чому вона проти його шлюбу із її донькою. І та розповіла, що вагітною бачила сон, який їй далі віщунка розшифрувала. Сон означав, що Леся буде дружиною гетьмана. Тому тепер Меланія сподівалася на більш вдалий шлюб доньки. Розділ 4. Герої заїжджають у Київ, а там дорогу перегородила купа возів. Народ святкує народження сина у Тараса Сурмача. Цей Тарас колись воював із Шрамом разом, був сурмачем. Щасливий батько запрошує подорожніх на святкування. Шрам відмовляється, пояснюючи тим, що приїхав до церкви, а не пити. Натовп обурюється, каже, що Шрам загордився. Хтось погрожує Чорною радою. Ситуацію рятує Черевань, пообіцявши, що спочатку подорожні відвідують хоча б одну церкву, а далі обов'язково прийдуть на святкування. Натовп заспокоїться і подорожніх пропускають. Розділ 5. Пішли подорожні до церкви, оглянули монастир. І тут вони почули шум. Як пояснив чернець, це запорожець із світом прощається. Це така була традиція у запорожців. Коли хтось із них ставав старим, то він брав кілька десятків побратимів. У Києві вони 2 тижні святкували, пиячили, а далі старий йшов в монастир. Шрам задивився на святкування, почав бідкатись, що тепер запорожці вже були не такі, як раніше. Тепер в запорожці йшли усякі дармоїди та злодюги. Подорожні поїхали далі. Череваниху і Лесю, які відстали від своїх, налякали два запорожці – Кирило Тур та Богдан Чорногора. Запорожці погрожували викрасти Лесю, але Василь Невільник сказав, що так запорожці жартують. Розділ 6. Далі герої пішли у печери, а по дорозі зустріли гетьмана Якима Сомка. Він дуже зрадів Шраму. А далі з'ясувалося, що Леся його наречена. Про це було домовлено з Сомком і її матір'ю. Черевань хотів заперечити, бо напередодні Лесю майже засватав Петро Шрам. Але старий Шрам відмовився від цієї угоди, сказавши, що його син поступається Сомкові.
Далі усі йдуть додому до Сомка. Там Шрам плаче за долею країни, і це при тому, що він не плакав навіть над тілом вбитого сина. Виявляється, що Сомко і сам вже збирався йти війною на Тетерю і посунути ляхів з країни. Тут прийшов Кирило Тур із побратимом Чорногором. Сомко йому зрадів. Виявилося, що і з Шрамом Кирило знайомий у дружніх відносинах, які зав'язалися у них під час війни з ляхами, коли Шрам ледве не потрапив у полон, а Кирило із загоном його врятував. Розділ 7. Кирило зізнався, що Леся йому сподобалася, і він планує її вкрасти і відвести на Чорну гору. Дівчина перелякалася не на жарт. Вона після того навіть на вечерю не вийшла, спати нормально не могла, заслабла. Череванисі навіть довелося шепотуху кликати, та Лесі якогось зілля дала. Взагалі Леся з дитинства любила Сомка, хоча він був набагато старше за неї. Але тепер його відношення, те, що він майже не приділив їй уваги, дуже ранило її. Далі Кирило пішов з хати Сомка зі словами «Двері одмикайтесь, а люди не прокидайтесь». Розділ 8. Коли усі лягли, Петро заснути не міг, журився. Він побачив, як Кирило із Чорногорцем викрадають Лесю, а дівчина якась млява, навіть не пручається. Петро кинувся рятувати кохану. Чорногор хотів тікати, але Кирило вирішив битися. Сили були рівні, і закінчилось усе тим, що Кирило і Петро один одному в груди вдарили ножами. Розділ 9. Чорногорець кинувся рятувати Кирила, а Леся Петра. Прибігли Шрам та Сомко. Сомко кинувся рятувати Кирила і навіть не розсердився, що той викрадав його наречену. Бо дівку можна й іншу знайти, а такого козака ні. Шрам обурився таким відношенням, а любов Лесі до Сомка розтанула. Кирила забрали запорожці, а Петра повезли до Череванів лікуватися. Леся пораненого виходжує, закохується в нього і сумує, адже вона заручена з гетьманом. Далі до Сомка надійшла чутка. Воєводи від царя їдуть у Переяслав. Сомко рушає до них. Черевань із дочкою вирішують їхати під Ніжин до брата Череванихи Гвинтовки, а Шрам із сином поїхали за Сомком. Сомко до Переяслава не доїхав. Йому назустріч їхав сотник Іван Юсько. З новиною Миргородський, Зіньковський та полтавські полковники визнали Іванця Брюховецького за гетьмана. Шрам радить Сомкові їхати у Переяслав та писати листа до полковників, переконуючи їх одуматися. А сам вирішив їхати у Ніжин до полковника Васюти Золотаренко, вмовляти його підтримати Сомка.
Розділ 10. Наступного дня Черевані і Шрами поїхали до Гвинтовчиного хутора. Зустріли там божого чоловіка. Той сказав, що Васюти в Ніжині нема. Він поїхав у Батурин. Васюта теж хоче бути гетьманом. Поїхали до Гвинтовки.
Жінка.
Гвинтовки польська князівна, тому Гвинтовку теж називають князем. Сіли за стіл, тут прийшли міщани. Гвинтовка відібрав у них волів, бо вони возили хмиз із лісу, який князь вважав своїм. Шрам побачив, як Гвинтовка ставиться до своїх людей і зрозумів, що підтримки для Сомка у Гвинтовки точно не буде, бо поводиться цей, так би мовити, князь, як і польські пани. І справді далі з'ясовується, що Гвинтовка насправді за Брюховецького, а не за Сомка. Розділ 11. Шрам їде за Васютою. Петро ще слабий і його залишають у Гвинтовки. Петро йде пройтися лощиною і натрапляє на хатку. З неї виходить Кирило Тур із сестрою. Тур запрошує Петра до себе додому. Матері Тур каже, що Петро його побратим, що їх поранили разом під Києвом. Кирило розповідає Петру, що скоро в Ніжині буде Чорна рада. Але тут несподівано з'являється кошовий дід Пугач із своїм джурою і наказує Кирилові їхати до коша. Там його покарають за сором, який він наробив козакам. Кирилова мати просить і Петра поїхати з її сином, аби він далі повідомив про долю Кирила. Розділ 12. Кирила привезли в урочище Романовський кут. Там кошем стояв Брюховецький. Зібрався натовп з козаків, бідняків, селян. Брюховецького вже називають не Іванцем, а Іваном Мартиновичем. І він обіцяє усім рівність, а козаків називає своїми дітками. Отамани питають у Іванця, як покарати Тура. Той пропонує старим самим вирішити. Ті вирішують бити Кирила киями біля стовпа. Коли Тура били, багато побратимів захищали його, шаблями відганяючи чужинців, які бажали познущатися із козака. Після покарання Кирило вижив, і Петро допоміг йому дістатися додому. Розділ 13. Тим часом по дорозі в Батурин Шрам заїхав до сотника Білозерця. Той розповів наступне. Рада планується у Ніжині. Туди вже поїхав Сомко, Васюта, московські бояри. Шрам вирішує теж їхати в Ніжин. По дорозі він зустрічає Сомка із старшиною. Сомко каже, що надіслав у Ніжин свої полки із писарем Вуяхевичем. Герої ще не знають, що писар зрадник. Він і сам зрадник, і інших підмовив на зраду. Старшина насправді роз'їхалась по дворах. Це Сомко і Шрам зрозуміли, коли заїхали в Ніжин.
Розділ 14. Тим часом Черевань і Гвинтовка посварилися, бо, на думку Череваня, Гвинтовка за панів, а Гвинтовка вважає, що дарма Лесю за Сомка засватали, він безперспективний. З Ніжині приїжджає сотник Гордій Костомара і каже, що усі збираються в Ніжині. Петро розповідає, що він бачив у місті. Наступного дня усі їдуть у Ніжин. Наступного дня відбувається Чорна рада. Народу на ній море, є навіть московський князь Гагін. Оголошено два претенденти на гетьманство – Сомко і Брюховецький. Ще перед радою Іванець наказав козакам пришити блакитні стяжки до комірів, а не червоні. Сам він був у блакитному. Почалася бійка між прихильниками кандидатів. Перемогли Іванцеві прихильники. Іванець наказав кинути в глибку бунтівника. Люди Якима Сомка оточили Якима, захищаючи його, але Сомко сам кинув шаблю, аби за нього не помирали побратими. Брюховецький зрадів, Сомка і Васюту наказав посадити у в'язницю. Писарю Вуяхевичу наказав писати царю листа, що Сомко підбурює проти нього козаків. Розділ 15. Почалося святкування. Чернь зраділа, що тепер усіх оголосили рівними – і мужиків, і панів, і вбогих, і багатих. І вирішила, що пора ділитися добром. Частина вирішила грабувати місто, інша – Сомків табір. Але не тут то було, і вони зрозуміли, що їх обманули. Повз Петра і Череваня проїздить тур, який повідомляє, що їде викрадати Лесю. Він знову вирішив її собі забрати. Петро Шрам у віче, Черевань у віче. Петро кидається рятувати Лесю, але зустрічає батька, і той наказує їхати за ним додому. Черевань прощається зі Шрамами і собі повертається додому. До речі, з Череванем всюди Василь Невільник їздив, а Лесю Брюховецький вирішив віддати за писаря, який зрадив Сомка. Розділ 16. Тим часом Брюховецький святкує. Два старі січовики привели Олексу Сенчила, щоб покарати його киями за секс із жінкою коваля. Але Іванець прощає Олексу та пропонує, аби той одружився та жив у місті. Січовики обурені. Це не по козацьких нормах, вони розчаровані Брюховецьким. Розділ 17. Кирил хоче врятувати Сомка. Він іде до Іванця і прикидається зрадником Сомка, пропонує вбити Сомка. Іванець вірить і дає Кирилові персня, аби з цим перснем Кирила впустили у в'язницю.
Тур потрапляє у в'язницю і пропонує Сомкові обмінятися одягом, аби Сомко під виглядом Тура втік, а Тур залишиться замість нього. Сомко відмовляється. Тур повертається до Шрама, пригнічений, ледве говорить від відчаю. Каже старому Шраму, що Сомко казав: власну волю чужим життям не купую. Тур прощається із Шрамом і їде у Гвинтовку викрадати Лесю. Його наздоганяє Петро і каже, що вони з батьком їдуть на смерть, і просить Тура передати Лесі, що він її і на тому світі пам'ятатиме. Розділ 18. Шрами повертаються додому. Правобережний гетьман Тетеря засуджує старого Шрама на смерть як бунтівника. Восени страчують і Васюту, і Сомка. Петро ховає батька, розпродає майно і збирається у Запоріжжя, але передумує і їде до Києва. Вирішує заїхати до Череваня. Там він дізнається, що Тур викрав Лесю, скориставшись перснем, віддав її рідним та поїхав із побратимами на Чорну гору. Петро залишається у Череванів і через півроку одружується із Лесею.